Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Про навчання в Словаччині, про спеціальності, про які був запит. Косметика і медичні спеціальності бакалаврські. Це не лікар чи стоматолог, але це все, що стосується медицини. Що би хотілося сказати про особливості такого вступу? Ну, по-перше, традиційно в Словаччині прийом документів може тривати або до 31 березня, або до 30 квітня, в залежності від програми. Будьте уважні, це триває ще в 11 класі, і особливо потрібно подавати довідку про оцінку, там автобіографію, живопис, да? Готувати документи і загружати, і відкривати електронні кабінети, поки ви ще навчаєтесь в 11 класі середньої української школи. А медичні спеціальності, які є вищою освітою в Словаччині, вони ну, дещо аналог тих спеціальностей, які є у нас в медичних коледжах, але в Словаччині це вища освіта, бакалаврська ступінь 3 роки. І це буде при університетах саме, навчання в університетах. Є спеціальності без вступних іспитів, є спеціальності зі вступними іспитами. Зазвичай десь з середини червня починаються вступні іспити, тестування словацькою мовою або тестування з біології, інде анатомія, інде біологія і хімія. Це залежить від обраної спеціальності. Завжди, майже завжди будуть іспити на фізіотерапію і невідкладну медичну допомогу, такі бакалаврські спеціальності. Це буде іспит, тест з біології і хімії і перевірка фізичних здібностей, тобто атлетичні вправи, гімнастика, плавання. Треба там пробігти певну кількість метрів, проплити певну кількість метрів. Найголовнішим все ж таки, звісно, будуть результати оцінювання з 8 по 11 клас і оцінки в додатку до свідоцтва про повну середню освіту. Ну, вступ іде за довідкою з 8 по 11 клас. Щоб бути зарахованим, достатньо знати словацьку мову не нижче, ніж рівень B1. Деякі університети запитують сертифікат, деякі самі проводять іспит з словацької мови. Але все ж таки, щоб навчатися, то бажано мати рівень B2, тобто приділити час вивченню словацької мови. Навчання словацькою буде безкоштовним, коли ви вступите, навчання англійською платно, ну, не кожен університет має аналог цих програм англійською мовою. Вступна кампанія стартує приблизно у грудні, поки навчаєшся в 11 класі. Тобто за півроку, за 9 місяців до завершення української школи будьте уважні і вивчайте перелік документів заздалегідь, що потрібно Словаччині для такого напрямку, як косметика або медичні спеціальності.
Традиційно, що стосується роботи в Словаччині, чи є робота за медичними спеціальностями в Словаччині, ми відкриємо сайт, подивимося, професія СК. Медична сестра, доглядальниця в соцзаклад, асистент, медсестра стоматолога, є дентальна стоматологія, гігієна ротової порожнини, спеціальність така в бакалаврських закладах, асистенти стоматолога і таке інше. Буде посилання на сайт з пошуку роботи. Ну, медична сестра щонайменше отримає 1200 євро на місяць, асистент, медсестра стоматолога від 1500 євро на місяць, робота в різних там медичних командах – це інше. Ну, стоматолог отримує трішечки більше від 2 до 8 тисяч, але це інша освіта, це університет Коменського, це інша підготовка, ніж на трирічні бакалаврські програми. Ну і далі можна дивитися, лікар – це одна, якби, да, форма з роботи, середній медичний персонал після бакалаврського ступеню – це трішечки інше. Асистент стоматолога є, сестра, анестезіолог до 2,5 тисяч євро в місяць, медсестра у клініці дерматології естетичної медицини від 1800 євро в місяць, фельдшер екстреної медицини в клініці, це ота спеціальність невідкладна медична допомога від 1500 євро і так далі. У нас є 19 сторіночок, і тут доволі багато у нас є до 400 вакансій, це ми беремо лише Братиславський край. Буде посилання, подивіться. Отже, якщо ми говоримо про медичні спеціальності, то роботи більш ніж достатньо, тому що це медичний профіль. Доволі часто запитуваною спеціальністю є у нас спеціальність, яку іноді в інтернеті пишуть як косметологія. Але хочу <laughs> запропонувати вам ознайомитись детальніше, щоб ви не плутали. В Словацькому технічному університеті на факультеті хімії і харчових технологій є спеціальність їжа, харчування і косметика. Зверніть увагу, що випускник такої спеціальності або випускниця, або частенько її питають дівчатка, це не лікар-косметолог, це людина, яка зайнята в виробництві харчових та косметичних продуктів і у маркетингу їх кінцевих форм або розподілі сировини, необхідної для виробництва. Тому будьте уважні, цікава спеціальність. Буде посилання, щоб прочитати профіль програми, але не плутайте з косметологією. Так? Є, безумовно, навчальний план.
для того, щоб можна було подивитися, що буде вивчатися. Форма навчання, да, тобто переглянути можна всі ці посилання. А вступ – це буде іспит зі словацької мови рівня B1. 17 травня такий, наприклад, у 2024 році такий екзамен запланований онлайн, оцінки з успішності з 8 по 11 клас та медична довідка, що немає протипоказань для такого навчання. До речі, ця спеціальність їжа, харчування і косметика має аналог свій навчання англійською мовою, яке коштує 3,5 тисячі євро. І нагадую, що це все ж таки профіль хімія-біологія. Вступного іспиту з хімії біології немає, але є такий момент, коли ви мали би гарно це знати, щоб далі успішно навчатися. Цікава спеціальність, Словацький технічний університет, словацькою мовою навчання безкоштовне. Отже, це те, що стосується спеціальності косметика, не плутайте з косметологією. Що стосується медичних спеціальностей і університетів, де є вступ з іспитами, куди потрібно готуватися, але ми подивимось на програми, що вони вивчають, як і вивчають. Тренчинський університет Олександра Дубчека має у себе певний перелік університетів, є факультет здравотництва. Ви можете зайти на цей факультет і звернути увагу на те, які саме там є медичні спеціальності, а саме лабораторні методи дослідження в охороні здоров'я, сестринська справа, фізіотерапія, охорона здоров'я і громадське здоров'я. На що можна було би звернути увагу? Є така спеціальність, яка називається охорона здоров'я. Випускник цієї програми – це кваліфікований фахівець галузі охорони здоров'я, може займатися охороною здоров'я, первинною профілактикою, здійснювати державний нагляд в сфері охорони здоров'я, умови створювати для ведення здорового способу життя дітей, молоді і таке інше. Отже, це більш людина, яка виконує адміністративні функції в системі охорони здоров'я. Зверніть на це увагу. Але ця спеціальність організації охорони здоров'я в університеті Олександра Дубчека розписано більш детально, в інших університетах буде дуже схоже. Що ви будете вивчати? Да, і анатомію, хімію, біологію, мікробіологію, навіть етику і філософію здоров'я, основи громадського здоров'я, психологію, медсестринство, основи, біохімію, екологію людини, демографію. Будете вивчати англійську мову, будете на наступних курсах вивчати і епідеміологію, і прикладні дослідження в галузі здоров'я, фізіологію, першу допомогу, інфекційні хвороби. Будете здоров'я та робота вивчати, навіть факультативи з мови жестів у вас будуть.
перша допомога, основи профілактики, така загальна навчальна медична програма, коли ви будете знати дуже багато чого про організацію охорони здоров'я, перш за все. Це доволі важливо, тому що тут, ну, треба розуміти, що такого аналогу в Україні спеціальності я особливо не знаю, можливо, є, пишіть в коментарях, де це є, але поки що це доволі така цікава, навіть латинську мову будете вивчати інформаційні технології. Що стосується програми, такої як фізіотерапія, то хочу нагадати вам, що на фізіотерапію буде іспит, як і на охорону здоров'я, тест з біології за програмою середньої школи, ну, безумовно, словацькою мовою він буде проходити, і перевірка фізичних здібностей, атлетичні вправи, гімнастика, плавання тощо. Фізіотерапевт є певною професійною спеціалізацією, який компетентний в дослідженнях, процедурах, методах лікування в галузі курортної терапії, медичної реабілітації, фізіотерапії, взагалі багато чого вкладається тут в сенс реабілітація людини після хвороб або після травм, або після якихось таких складних ситуацій. Що ви будете вивчати? Анатомію, гігієну, профілактику, сестринську справу, соціологію в охороні здоров'я, комунікації, м'язові тести, інформаційні технології, латину, анатомію, фізіологію, харчування, психологію, педагогіку, м'язові проби, функціональні діагностики опорно-рухового апарату, кінезіотерапія, фізіотерапевтична практика, фітнес-тренування, англійській мові, оздоровче тренування, фізкультура, безумовно, буде, бальнеотерапія, кліматотерапія, водолікування, теплолікування, всі оці методи відновлення людини будуть у вас вивчатися, ви будете це все знати, будете на цьому розумітись, на діагностиці функціональних порушень апарату руху, навіть трішечки буде неврології, психіатрії на старших курсах. У нас буде посилання детальне на програму, щоб можна було ознайомитись, і якщо вам така програма підходить в Словаччині, можна підготуватися з програми по біології, здати словацькою мовою тест і навчатися такій справі, доволі цікавій спеціальності. Класичний вид догляд за хворими в перекладі, але це у нас сестринська справа. Теж тут вступний тест біології по програмі середньої словацької школи на словацькій мові. Безумовно, це людина, яка робить профілактичну, підтримуючу, лікувальну, реабілітаційну чи допоможну практику, догляд за пацієнтами безпосередньо в медичних закладах і в немедичних закладах. Теорія медсестринства, сестринський процес, анатомія, фізіологія, біохімія, мікробіологія, дієтологія, гігієна, профілактика, клінічна пропедевтика, медичний скринінг, соціологія в охороні здоров'я, далі сестринська справа в хірургії, в акушерстві, в педіатрії, внутрішній медицині, є різні спеціалізації, безумовно. Ну і соціальна робота і менеджмент в охороні здоров'я, буде вивчатися право і законодавство в охороні здоров'я, різні методи, навіть музична діяльність у догляді за хворими, бо є такий факультативний предмет, який вивчається на такій спеціальності. Спеціальність доволі цікава, це класична медсестра, догляд за хворими, тест з біології, який ви здаєте, коли туди вступаєте. На прикладі Тренчинського університету ще хотілося б показати ще одну трирічну медичну спеціальність, яка називається лабораторні дослідження в охороні здоров'я. Знову ж таки, це вступний тест з хімії і біології, здається, у більшості університетів. По програмі словацької школи, ну і словацької мови цей тест здається, безумовно. Це лабораторні дослідження, це людина, яка, в принципі, за допомогою різних реагентів готує результати цих лабораторних досліджень, але все ж таки, в першу чергу, це людина, яка знає анатомію, біологію, біофізику, аналітичну хімію, мікробіологію, буде вивчати це на першому курсі, ядерну медицину, навіть методи дослідження мікробіології, імунологія, методи діагностики, психологія, професійне спілкування, буде англійська мова вивчатися, також фармакологія, методи дослідження в біохімії, патологія, патофізіологія і інші дисципліни доволі якби складні, гістологія, які дозволяють повністю бути компетентним в галузі лабораторних досліджень і працювати в лабораторіях, які забирають біологічний матеріал і видають пацієнтам результати. Це роблять за допомогою певних пристроїв, безумовно, і все ж таки дає можливість розвиватися в медицині, і є така спеціальність. Отже, всі ці спеціальності, бакалаврська ступінь, на стаціонарі ви навчаєтесь 3 роки словацькою мовою. Навчаєтесь безкоштовно, вступними чи без вступних іспитів, але про без вступних іспитів це трішечки далі. Хочу показати ще один університет, який є в Словаччині і має факультет наук про здоров'я, має дві спеціальності – фізіотерапія і радіологія. Це університет Святого Кирила Мефодія в місті Трнава, це під Братиславою. Вступний іспит тут зазвичай з 20 по 30 червня. Вступними іспитами в цьому саме університеті на фізіотерапії – це тест з анатомії фізіології людини на рівні середньої школи і перевірка фізичних здібностей. Тест з радіології, а радіологія – це спеціальність, на якій люди працюють з рентгенівським обладнанням, да, і це теж частина діагностичних таких моментів. Тест біології, анатомії, фізіології людини на рівні середньої школи. Це те, що стосується факультету наук про здоров'я в університеті Святого Кирила і Мефодія в місті Тернава. Зверніть увагу, буде посилання в опису під нашим відео. Тут все розписано, що це буде, чим займається цей університет, як він вас готує. Ще один університет, в якому є медичний факультет і є певні спеціальності, це університет Павла Йозефа Шафаріка в місті Кошице. Він відомий іншими спеціальностями, але там є медичний факультет. Отже, на цьому медичному факультеті у нас буде декілька спеціальностей зі вступними іспитами. Це лабораторні методи дослідження в охороні здоров'я. Можна подивитися таку навчальну програму, буде посилання на сайт. Фізіотерапія. Ми говорили про те, що тут завжди з вступним тестом по біології, хімії, перевірка фізичних здібностей. Буде сестринська справа або догляд за хворими, аналог нашої медичної сестри, це вступний тест біології, хімії. І громадянське здоров'я – це от спеціальність галузі охорони здоров'я, яка, в принципі, теж зі вступними іспитами, що можна дослідити, і якщо вам зручно навчатися в цьому університеті, то ви могли би розглянути університет Павла Йозефа Шафаріка, або, якщо це вступним іспитом, ви можете подати документи в декілька університетів, або звернутися до нас за консультацією, ми проконсультуємо, в які університети варто було би подати документи, можете скористатися програмою супроводу, ми подамо документи ваші до декількох університетів. Ну і перевіримо, наскільки ви готові до такого навчання. Крім цього університету, хочу звернути вашу увагу на те, що є у нас Словацький медичний університет в Братиславі. Він має факультет медсестринства, медичних професійних досліджень, на якому у нас є декілька програм. Наприклад, програми такі як фізіотерапія, у нас є програма дентальна гігієна, догляд за вагітністю і пологами, сестринська справа, радіологічна техніка, невідкладна медична допомога і фізіологічне та лікувальне харчування. От є такі унікальні навіть програми, доволі цікаві. Вступний іспит тут відбувається 24 червня, тобто зазвичай в кінці червня. Але зверніть увагу, наприклад, що у 2024 році, от кожен рік це треба передивлятися, але у 2024 році от саме цей університет в Братиславі сестринська справа, догляд за вагітністю і пологами та фізіологічне та лікувальне харчування буде без вступних іспитів.
Тобто вам достатньо буде підтвердити рівень словацької мови і не буде тесту з хімії чи біології, можна було би вступити і навчатися на такому факультеті. Безумовно, тут є ще спеціальність громадське здоров'я, теж вступ у цьому році без вступного іспита, лише за оцінками. І Словацький медичний університет має ще свою філію в Банській Бистриці. Приблизно з такими ж спеціальностями, але географічно це буде знаходитись в іншому місті. Спеціальності фізіотерапія, сестринська справа, невідкладна медична допомога, лабораторні дослідження охорони здоров'я. Зі вступними іспитами тут будуть лише фізіотерапія і невідкладна медична допомога. Нагадаю, що це тест з біології, хімії і фізичні вправи. А решта спеціальностей у цьому році буде без вступних іспитів. Кожен рік треба переглядати цей перелік університетів, десь є зі вступними іспитами, а десь без вступних іспитів. А далі хочу звернути вашу увагу, що без вступних іспитів вже, як я вже сказала, є у нас Словацький медичний університет спеціальності, ну, цілий ряд спеціальностей. Посилання буде, можна було би передивитися. І крім Словацького медичного університету, ще без специфічних якихось іспитів, буде у нас Трнавський університет в Трнаві, факультет охорони здоров'я і соціальної роботи. Має у нас цілий перелік спеціальностей, такі як сестринська справа, лабораторні методи дослідження охорони здоров'я, розвиток дитини і вивчення сім'ї і громадське здоров'я. А тут є одна така умова специфічна, вона стосується того, що потрібно було би вступати на цей університет після 18 років, оцінки з середньої школи з 8 по 11 клас, медична довідка про стан здоров'я, щеплення від гепатиту Б потрібно, іспит зі знання словацької мови на рівень Б1, а саме письмовий тест, здається, безпосередньо в самому університеті призначається дата. І зарахування вже відбувається повне після нострифікації, як і в будь-якому університеті стосовно цих спеціальностей. Хочу ще показати вам ще один факультет. Це Пряшовський університет в Пряшеві. Він має факультет наук про здоров'я, в якому знову ж таки є спеціальності: гігієна дентальна, фізіотерапія, лабораторні методи, сестринська справа, догляд за вагітністю, пологою, радіологічна техніка і невідкладна медична допомога. Чим цікавий Пряшевський університет? Тим, що, знову ж таки, вступ за екзаменами, за іспитами буде фізіотерапія і невідкладна медична допомога. В решті випадків це буде все ж таки вступ за оцінками. Отже, якщо говорити про перелік університетів, а він буде у нас в опису під відео, хотілося б підсумувати вступ на медичні спеціальності в Словаччині. Головне, ну, стандартно важливо, вчасно, за певний час, поки відкриваються реєстрація на програми, підібрати пакет документів, підготувати, перевірити, перекласти словацькою мовою у судових перекладачів для того, щоб ці документи загрузилися в електронний кабінет. Це довідка про оцінки, це сертифікати грамоти профільних курсів олімпіад, якщо вони у вас існують, це квитанція про оплату рекрутаційного внеску, це живопис або автобіографія словацькою мовою, медична довідка про відсутність показань до навчання. Ну і, безумовно, мова йде ще про те, що після того, як ви отримуєте документи про повну середню освіту, результати мультипредметного тесту, вони перекладаються словацькою і надаються в відділ освіти в Словацькій Республіці для нострифікації. Нострифікація – це процедура, за якою підтверджується, що ваше свідоцтво про повну середню освіту, видане в Україні, прирівнюється до такого словацького документу і дає можливість університету повноцінно вас зарахувати на навчання. Бо за оцінками з 8 по 11 клас ви отримуєте і після зданих іспитів, безумовно, якщо вони є на вашу програму обрану, ви отримуєте попереднє зарахування. І лише з отриманням нострифікації ви отримуєте остаточне зарахування, допуски до сесії, вважаєтесь повноцінним студентом, отримуєте студентський квиток. Отже, найголовніше, да, це в достатньому рівні не нижче, ніж B1, а бажано B2, вивчити словацьку мову, підготувати своєчасно пакет документів. Найголовніше, що потрібно розібратися з тим, наскільки медичні спеціальності це є ваше. Ми маємо курс з вибору професії, тестування на психотип, ми маємо безліч можливостей допомогти з цим розібратися. Є програми супровіду, де ми вчасно підготуємо ваші документи для вступу в словацькі університети, перестрахуємося програмами зі вступними іспитами і без вступних іспитів, щоб ви однозначно могли навчатися і могли вступити. Ми організуємо процедуру нострифікації, бронюємо житло, Бувають такі ситуації, коли гуртожитків не вистачає, ми надаємо контакти риєлторів, які підбирають вам житло у Словаччині, тому що кількість людей, яка хотіла би навчатися в Словаччині, вона зростає з кожним роком, тому що Словаччина має певну пропозицію доволі цікавих навчальних програм, і медицина, безумовно, є, ну, таким напрямом, який буде затребуваний, завжди затребуваним. І якщо би ви хотіли потім переїхати після отримання досвіду зі Словаччини в інші країни, в інших країнах ви підтверджуєте свій диплом словацький, проходите процедури апробації і можете, маючи досвід, маючи запрошення на роботу від таких провідних лікувальних закладів Європи, працювати у будь-якій потім країні Євросоюзу. Але це мовний іспит і апробаційні іспити, які теж існують для медичних спеціальностей, які при нагоді ви завжди зможете пройти і жити у Європейській Унії, саме в тій країні, де би ви хотіли, і працювати за тим фахом, сподіваюсь, медичним, який би був вам доречним і цікавим. Пишіть питання, пишіть в коментарях, пишіть ті спеціальності, які би ви хотіли дізнатися в Словаччині та умови вступу. Ну і в посиланні під відео не забувайте, що є живі посилання на програму, на які ви можете зайти і ознайомитись з тим, що це за спеціальності, що там вивчають, що це за університети. Ми щедро цим ділимося. Приходьте на особисту безкоштовну консультацію і хай щастить Словаччині.